Запрошую наших вірян, розумієте, нашого району, незалежно, розуміємо, якої конфесії, тому що ця ікона Львівської ікона Божої Матері, вона чудотворна ікона Божої Матері. І рішенням нашої церкви, Української православної церкви Київського патріархату, встановили таку дату, це травень. І травень, то тому 5 років. І якраз Святійший Патріарх освятив ці ікони, три копії. Саме оригінал цієї ікони Божої Матері, це в Палаці Потоцьких знаходиться, розумієте, а ці копії в нашому є якраз кафедральному соборі, і, звичайно, ці якраз будуть вони, ці буде приїзди і чудотворні ікони. Чудотворна ікона дуже має велике значення, тому що вона лікує, розумієте, від непліддя, а також онкохворих, розумієте. І також так, ця ікона чудотворна, так що запрошуємо наших всіх, як то кажуть, парафіян нашого району, що приїхали на цей день. Це літургія буде служитися початок о 11 годині. І ще характерно тим, що символ тієї ікони, що цю ікону написав цей православний іконописець, освячена була Латинському кафедральному собору, а збереглася Вірменською церквою. Так вона є символ екуменізму. Так що, розумієте, я запрошую наших вірян на цей день, щоб прийшли, поклонилися і шанували цю ікону. Вона оберігає не тільки місто Львів, але нашу Львівську область. Я теж так що запрошую дуже сердечно всіх парафіян взяти участь у цьому богослужінні.
Дякуємо.
Так.
Дякуємо.